Ситуацію на Хмельниччині і по всій території країни. І нагадаю також, аби ви залишалися з нами в форматі онлайн, адже трансляція цього етеру триває на фейсбук-сторінці Т В сім плюс, а також на нашому ютуб-каналі. За даними Хмельницької обласної прокуратури, за минулий рік на Хмельниччині зросла кількість дітей, які постраждали від домашнього насильства. Зокрема, там зазначили, що минулого року в області виявили сорок чотири дитини, які стали свідками кримінального правопорушення. Тож далі ми детальніше поговоримо про те, як запобігти знущанню вдома. З нами у студії старша інспекторка із особливих доручень відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Марія Баранюк. Вітаю вас, пані Марію, і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Для того, аби ми, відповідно до законодавства, розуміли, що таке насильство над дітьми і як це трактує закон.
Закон нам говорить, що, наси... ну, по-перше, немає насильства над дітьми. Є насильство, в цілому визначене поняття, воно характеризується діями або бездіяльністю фізичного, психологічного, сексуального або ж економічного характеру. Ми не виокремлюємо насильство виключно над дітьми. Тобто ми дивимося, якщо е, постраждалий, а це може бути не тільки е, особа, яка фізично терпіла на якісь знущання, але й свідок. І якщо це свідок дитина, значить ми говоримо про насильство над дитиною. Завдяки змінам, які набули чинності в грудні двадцять четвертого року, ми документуємо такі випадки, коли дитина не тільки була постраждалою безпосередньо, але й була свідком домашнього насилля, яке чинилося, ну, наприклад, батьком відносно матері. Це було і раніше, але наразі ми маємо такі зміни і ми наполягаємо на них при спрямуванні адміністративних проваджень до суду, тому що це є моментом, який нам дозволяє потім працювати з дитиною як постраждалою дитиною. Якщо ми говоримо про види насильства, вони теж так само виокремлюються як фізичне, психологічне, соціальне та економічне, то діти найчастіше страждають саме від психологічного і фізичного насилля. Тому що вони є свідками, тому що наші батьки, на жаль, дотримуються стереотипів виховання, застосування фізичного насилля, тому що мене так виховували, тому що не можна по-іншому, тому що я знервована, що я можу зробити. На жаль, це продовжує бути в наших сім'ях, і діти навіть не знають, що насправді вони терплять фізичне або психологічне насилля. Вони думають, що це так і має бути, тому що вони керуються тим, що ну, батьки ж краще знають. Вони дорослі, вони е, звинувачують мене в моїх якихось неправильних діях або невиправданих сподіваннях, значить, я винен, винна, і діти, зігнувши голову, продовжують це терпіти. Ми е, сприймаємо домашнє насилля як е, латентне правопорушення, тому що ну, е, сміття з сім'ї не виносять, uh-huh. Про це не звикли говорити, особливо сім'ї, яких ми можемо, ну, говорити, що забезпечені, благополучні сім'ї, хоча хто його знає, що відбувається за закритими дверима, і говорити, що домашнє насилля характерне лише для сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, абсолютно неправильно. Справа в тому, що е, причина криється в відсутності правильного підходу у вихованні батьків до дітей. Фактично, якщо взяти майже в кожній сім'ї, то коли час від часу трапляється якесь насилля відносно дитини. Економічного характеру, коли забороняється виходити, наприклад, користуватися грішми певними, кишеньковими, обмежують, чи обмежують в харчуванні, чи виганяють з дому, психологічне, коли, наприклад, якось обзивають дитину, знецінюють її дії, насміхаються над нею, тиснуть на неї психологічно. Ну і, звісно, фізичне, стусани, ляпаси, коли батьки себе виправдовують, кажуть, ну я вже зірвалася. Але ви розумієте, що дитина – це відповідальність, і за порушення цих норм є певні критерії, за якими ми можемо констатувати про наявність фізичного чи психологічного насилля і притягувати батьків до відповідальності. Але батьки користуються тим, що дитина нікуди ж не звернеться, тому що ми так виховуємо, тому що поліція – це погано, це карний орган, тому що школа, ну що школа може зробити? Головне в сім'ї те, що кажуть батьки. І з такими З такою, з такою думкою, яку населяють дитині, дитина зростає в певному вакуумі. Вона розуміє, що вона не має куди звернутися, тому що батьки сказали, і туди не можна, і там її не почують, і хто тебе взагалі слухати буде. Насправді це зовсім не так. І тому наші працівники працюють по е, закладах освіти з дітьми, які потерпіли від насилля, доносять інформацію про те, що звернутися можна насправді будь-куди, в будь-який орган, в будь-якому органі, чи це орган охорони здоров'я, чи це заклад освіти, чи це поліція, чи це служба у справах дітей, чи це центр служб, соціальних служб. В кожному органі є особа відповідальна за дану лінію роботи. Ведеться навіть трохи бюрократії, <laughs> ведеться навіть спеціальний журнал, куди фіксується звернення від дітей також, в тому числі, незалежно від віку. І на кожен такий виклик працівник поліції виїжджає. Ми не дивимося, ага, звернулася малолітня дитина десять років, ну ми не будемо виїжджати, реагувати, бо ж не батьки звернулися. Насправді зовсім ні. Ми говоримо дітям, ви можете самотужки звернутися до будь-якого дорослого, до якого, якому ви довіряєте. Навіть якщо насилля вчиняється в сім'ї і батьком, і матір'ю, і дитина думає, що це вже безвихідь, насправді це не так. Є вчитель, є батьки твого друга, яким ви можете, там є старші однокласники, є... Ти просто йдеш по вулиці і бачиш там е, Лікарню може зайти туди і сказати про це. І вони зобов'язані, вони обов'язково звернуться до органів поліції. Взагалі по законодавству дається одна доба для того, щоб будь-який орган, якому стало відомо про факт домашнього насилля, звернувся до органів поліції служби у справах дітей. І ми негайно реагуємо. Чи це вночі, чи це ввечері. Є гарячі лінії сто шістнадцять сто одинадцять, сто шістнадцять сто двадцять три, сто два те ж саме. Можна звернутися будь-коли і будь-кому. І ми про це говоримо, і потрібно, ну той, хто спробував, він розуміє, що реагування є. Я наведу приклад, який нещодавно стався у Кам'янець-Подільському районі, коли просто на вулиці йшов наш працівник, і, ну, звісно, він був в форменому одязі, і до нього підійшов підліток. І каже: вибачте, ви з поліції? Наша працівниця каже: так, мене настільки мама б'є, я вже просто не витримую. Я не знаю, куди мені звернутися, я просто побачив, що ви в формі, допоможіть мені, тому що я, мабуть, щось з собою зроблю. Хлопець, підліток, це не маленька дитина, але він доведений до такого відчаю. Виявляється, мати вживає алкогольні напої, мати його б'є скалкою дерев'яною, і підліток, начебто високий, статний хлопець, зібрали характеристики. Ну, нормальна поведінка, нормальна дитина навчається. Тобто не є віктивною поведінкою, знаєте, коли дитина провокує на насилля. Але мати в стані алкогольного сп'яніння настільки, він весь синій був побитий, і він би міг дати відсіч, але це ж мама. Кожна дитина любить і поважає свою маму, але дитина, доведена до відчаю, вона швидше завдасть шкоди собі, ніж завдасть шкоди своїм батькам. Звісно, є виключення, я не кажу, що це стовідсотково.
А в таких випадках можна захистити дитину якось, тому що вона може отримати потім покарання за те, що вона звернулася до поліції від матері.
Яке, ну ні, в жодному разі, це навпаки, вона скористалася своїм правом звернення до поліції. Покарати можуть самі батьки.
Я за це й кажу, так, батьки.
І от, от тоді ми, ми маємо спрацювати так з батьками, аби вони не просто боялися зачіпати свою дитину, бо приїде поліцейський, складе протокол і будуть якісь штрафні санкції або адміністративний арешт. Вони повинні свідомо розуміти, що так, як вони себе поводили, не можна поводити. Є в нас корекційні програми. Соціальні служби проводять такі корекційні програми для кривдників. Але біда в тому, що в нас корекційні програми наразі розроблені, ну, в цілому для кривдників. Немає корекційних програм для дітей, які там кривдники або постраждалі. Немає корекційних програм для жінок-насильників. Тому що, ну, буває ж таке, що мати, наприклад, завдає шкоди. Немає окремих корекційних програм для людей-наркоманів чи схильних до алкоголізму.
Це одна загальна програма для всіх.
Ну, є, да, є кілька програм, вони, в принципі, повинні би працювати на всіх. Інша проблема – у нас бракує спеціалістів. Я е, скажу відверто, спеціалісти молоді приходять в центри соціальних служб, їх спеціально навчають, але заробітня плата не співрозмірна з тими енергоресурсами, які затрачають спеціалісти, це по-перше, і велика цінність кадрів. А по-друге, корекційна програма наразі вони від трьох місяців до року. А якщо е, суд встановлює такий термін, як три місяці, насправді воно не є дієво. Треба хоча б півроку, щоб людина походила, попрацювала з психологом, щоб вона усвідомила, тому що ми е, за свідоме батьківство, батьківство, яке, ну, проходить через батька, через матір, він усвідомлює, що так робити не можна, я був неправий, а не просто, перебуваючи в стані залякування, боїться зачепити дорослого сина, бо він може знову повторно звернутися в поліцію. Це неправильно. От, от тут у нас є певні моменти, тому що програми не всі проходять, на жаль, не завжди є кваліфіковані спеціалісти, не через те, що їх немає кому готувати, через заробітну плату, ну, відповідно, програми потрібно, потрібно підбирати.
Якщо от ви згадували про фізичне насильство, так, і тут ми можемо побачити якісь синці, ми можемо знайти знаряддя, якими відбувається фізичне насильство. З психологічним все складніше. Як дитині якісь збирати докази, можливо, психологічного насильства?
Коли є звернення, знову ж таки, чи від дитини, чи від самих батьків, знову відійду трошки від теми, на початку нашої бесіди я сказала, що це дія або бездіяльність.
Угу.
Тобто бездіяльність, що ми маємо на увазі? Батько знущається над дитиною, мати стоїть, збоку нічого не робить. От. Але якщо мати звертається все ж таки до органів правопорядку, приїжджає не тільки працівники поліції, виїжджає обов'язково служба у справах дітей, центри соцслужб, є цілі мобільні бригади, які виїжджають на ці виклики, там обов'язково присутній психолог. І психолог якраз таки і збирає ці докази. Тобто він спілкується з дитиною, він бачить певні відхилення в поведінці дитини. Насправді це дуже помітно і працівникам поліції, тому що дитина замикається в собі. Коли ти говориш з дитиною а в присутності кривдника, вона завжди буде або закрита і поглядати на того, хто її кривдить. Тобто вона чекає, що відповідь насправді дасть кривдник, а не дитина. Вона, вона не знає, як правильно себе поводити, як говорити так, щоб ще більше потім не отримати шкоди і не отримати продовження цього насильства. От. І, а, крім того, є психологи в школі. Якщо дитина відвідує заклад освіти, обов'язково береться довідка від шкільного психолога, який теж дає заключення про те, як дитина себе поводить. Опитуються класні керівники, тобто які теж говорять, що дійсно дитина там, наприклад, замкнута, або дитина вже скаржилася, або є підозри говорити, що на дитину вчиняється психологічне насилля. Тобто насправді докази є. Було б тільки бажання оточуючих заявляти про ці докази і заявляти про ці випадки. На жаль, ми вже отримуємо інформацію тоді, коли доведено факт до точки кипіння. Спочатку, ну, зрозуміло, дитина боїться батьків. Дитина боїться, що якщо я сьогодні звернуся до органів правопорядку, а вони не відреагують або відреагують недостатньо Добре, батьки продовжать наді мною знущатися. Дуже часто та сама мати замовчує факт насилля над дитиною, тому що вона тримається за свого чоловіка. Вона не хоче псувати відносини, вона думає, я без нього не проживу, зараз він нас вижене, або ж навпаки якимось чином буде впливати ще й на мене, потерпить, нічого страшного. Сусіди. Моя хата з краю, так, я чую крики, так, я бачу цю дитину, яка в сльозах, або в синцях, або е, ввечері стояла, бо її батько вигнав з дому, але ну, що я буду робити, для чого я буду е, приймати участь в вихованні чужих дітей? Оце погано. Тому, звісно, ми ж не можемо ходити по всіх квартирах і повідомляти людей, якщо у вас за стіною буде насильство, звертайтеся. Але ми можемо звернутися за допомогою вас. Ми звертаємося у закладах освіти до педагогічних працівників. Якщо ви бачите, що з дитиною відбувається, про це обов'язково треба говорити. Це не означає, якщо ви звернулися до органів поліції, ми зразу прийдемо, винесемо терміновий заборонний припис, що говорить про видворення кривдника за межі проживання, чи складемо протокол, притягнемо до адміністративної. Це буде робота з психологами. Інколи люди просто не знають, як вийти з цієї ситуації. Він би радий, але він не може справитися зі своїми е, внутрішніми якимось важелями, і йому треба психологічно допомогти. Е, Це все можливо. І е, ще є одна сторона медалі, коли дитина е, має віктимну поведінку. Вона себе поводить так е, для того, щоб визвати увагу до себе. Е, вона відчуває брак цієї уваги від батьків, і вона починає робити якусь певну шкоду. Не слухатися або чинити якісь негарні справи, коли батьки змушені звернути на неї увагу, і навіть е, через крик, через е, зверхнє ставлення чи якесь психологічне насилля дитина отримує хоча б якусь увагу від батьків. Це теж проблема. Це ж теж треба розібратися, чому так. Тому всіх ми завжди закликаємо не замовчувати цей факт, звертатися і обов'язково а, говоримо дітям. І навіть якщо ти сумніваєшся, насильство чи не насильство, подзвони, проговори це з нами. І ми допоможемо тобі. Тому що часто буває, коли діти не знають, чи там навіть дорослі між собою е, сваряться і заявляють про домашнє насилля, а коли ми починаємо з'ясовувати, виявляється, що це просто конфлікт.
А от як відрізнити конфлікт від насильства?
А різниця полягає в тому, що обидві сторони завдають шкоди один одному, чи за допомогою слів, чи за допомогою фізичних якихось впливів. Вони сваряться, чи вони б'ються, чи вони принижують одне одного, але там немає чітко визначеної жертви і чітко визначеного кривдника. Це є конфліктом.
Звісно, якщо це переходить межу і починають наноситися тілесні ушкодження, це вже переходить а, в плані кримінальної відповідальності. Ми вже говоримо про нанесення тілесних ушкоджень.
Угу.
Але коли це просто сварки і люди ображають одне одного, це конфлікт. Але коли є одна чітко визначена жертва, постраждалий, який терпить і нічого не може зробити, і є кривдник, який користується своїми можливостями, своїм положенням, своєю фізичною силою, тоді це насилля.
Щодо звернень, ви згадували про те, що і навчальні заклади, і сусіди, фактично, і родичі, і сама дитина може звертатися. А на практиці хто найчастіше звертається?
На практиці найчастіше ми виїжджаємо на виклики, коли відбувається домашнє насилля в родині, звертається, наприклад, мама, що її б'є чоловік.
Угу.
І ми виїжджаємо, ми бачимо не тільки насилля чоловіка над дружиною, ми бачимо, що вдома присутні ще двоє, троє, четверо дітей, які спостерігають це насилля. Це те, що я говорила на початку. Ті діти теж є постраждалими від насилля, як свідки. І наразі ми притягуємо до відповідальності не тільки по факту насильства батька над е, дружиною, чоловіка над дружиною, але й батька над дітьми.
Угу.
Не завжди суди, буду відверта, розглядають такі адміністративні протоколи, вони їх або об'єднують, або закривають взагалі, тому що вважають, що людина не може бути притягнута двічі, тричі за одне й те саме правопорушення, але справа в тому, що воно не є ідентичним.
Угу.
Ну, скажімо, якщо чоловік наносить фізичні, фізичне насилля дружині, це є, ну, ми кваліфікуємо цей вид як фізичне, але діти, які спостерігають, це вже є психологічне насилля.
Так.
І наслідки ж то різні, що для дружини, що для дітей. Тому і протоколів має бути стільки, скільки свідків, скільки, скільки спостерігачів, скільки безпосередньо е, постраждалих. Тому е, найчастіше це відбувається саме так, що ми приїжджаємо на виклик, а там виявляються діти. Ну або звернення від е, працівників школи, коли діти приходять в синцях, коли діти приходять, наприклад, недоглянуті, про це говорить зовнішній вигляд, це ми говоримо про економічне насилля, коли е, дітей, наприклад, обмежують в коштах, обмежують в одязі, коли дитина приходить не за погодою зібрана до школи, це теж кидається в очі, тоді ми говоримо про економічне насилля, коли батьки можуть, але не хочуть. Або ж невиконання батьками обов'язків по догляду за дитиною. Ну, це вже, як то кажуть, по ситуації ми розглядаємо, але в кожному разі ем, Мета і е, завдання тих, хто заявляє, ви ж не кваліфікуєте саме правопорушення. Ви бачите щось не те, і ви звертаєтеся до органів, завдання яких приїхати, розібратися. Вам не треба думати, під яку статтю ж підпаде оцей вигляд дитини чи стан дитини. Ваше завдання заявити в органи поліції, в службу у справах дітей, яка є координатором усіх дій. А далі, як то кажуть, ми вже самі розберемося, але в жодному разі не закривати очі.
Коли, коли ви приїжджаєте на такий виклик і бачите домашнє насильство, до прикладу, що далі із жертвою домашнього насильства? Чи ви співпрацюєте з іншими службами для того, аби змогти її забрати, забрати дітей у безпечне місце, де кривдник не міг би їх знайти?
Ну, обов'язково проводиться оцінка ризиків. Тобто ми оцінюємо, чи це насильство в даній сім'ї, за даних обставин, чи воно може бути, чи може, може тривати надалі, чи може бути вчинено повторно, чи можуть бути завдані більш тяжкі нас, е, наслідки для постраждалих. І виходячи з цих ризиків, ми вирішуємо спільно з службою справ дітей, чи потрібно вилучати дитину, чи є необхідність виносити терміновий заборонний припис, тобто видворити самого кривдника з місця проживання на певний час, ну, наприклад, до десяти днів ми можемо винести цей припис. От. Чи є необхідність звертатися постраждалому до суду з, за обмежувальним приписом, тому що різні ж ситуації бувають. Якщо ми бачимо, що там немає з ким залишати дітей, тобто обидва, до прикладу, в стані алкогольного сп'яніння, все в будинку вказує на те, що покращення не буде і розуміння немає з батьками. Відповідно, ставиться питання про передачу цих дітей, наприклад, до родичів, якщо є десь бабуся, тітка, які готові забрати дітей, це дуже добре. Якщо ж це сталося разово, і поки ми приїжджаємо, і після розмови, наприклад, з кривдником, ми розуміємо, що він зрозумів всю цю ситуацію, що це просто сплеск якихось емоцій, ну, через якусь ситуацію, наприклад, яка сталася на роботі або в житті, не стримався, зрозуміє, просить вибачення, тоді, звісно, по-іншому. Дітей ніхто не забирає, діти залишаються, але діти знаходяться все рівно під наглядом і на, через певний час, на другий день, на третій день їх відвідує служба у справах дітей, так само ми, аби переконатися, що все гаразд, що не надходило нових скарг, що кривдник зрозумів свою поведінку. То не говорить, що одразу треба йти до відповідальності, наприклад, чи е, якісь інші штрафні санкції застосовувати до кривдника. Е, ми ж все розуміємо. Але якщо є ем, вірогідність того, що дитина потерпатиме надалі, то, звісно, ми цю дитину забираємо.
Якщо говорити про профілактичні заходи, які проходять, ви от згадували про те, що навчальні заклади ви відвідуєте і так далі, чи можна оцінити ефективність цих профілактичних заходів як запобігання домашньому насильству?
Ефективність можна оцінити тільки в тому разі, якщо діти будуть більш ну, самостійно звертатися до органів поліції про допомогу. Але я би не хотіла, щоб, ну, з одного боку, це би говорило про те, що кількість нас, випадків домашнього насилля зростає, і цього не хочеться насправді. Але з іншого боку, ми були б раді, якби діти зверталися до нас, це би говорило про довіру до нас, що вони нас сприймають не тільки як карний орган, який не допоможе дітям, а тільки стане на бік дорослих. Щоб вони розуміли, що, наприклад, працівники поліції, зокрема ювенальна превенція, завжди будуть на боці постраждалого. Якщо це дитина постраждала, ми станемо на бік дитини постраждалого в будь-якому віці. Нехай не думають, що їм потрібно досягти шістнадцяти-вісімнадцяти років, щоб звернутися про допомогу. І коли ми по закінченні бесід, лекцій з дітьми, коли ми провели роботу і йдемо з класу, наприклад, чи залу, до нас підходять діти і відкриваються нам, от говорять про ефективність. Не треба боятися, треба проговорювати це. Боїтеся при класі, наприклад, звернутися до працівника поліції, ви можете звернутися по телефону. Телефони працівників ювенальної превенції розвішені по всіх закладах освіти, там, де ми їх обслуговуємо. Є телефони довіри, про які ми весь час говоримо, наголошуємо. Тобто ви можете просто перетелефонувати і навіть не говорити, з якого ви населеного пункту чи з якого ви закладу освіти, але проговорити свою ситуацію і вам скажуть, як діяти, який алгоритм дій. От, але так чи інакше про доступ наших послуг ми завжди говоримо. Ми не є закриті, ми не є орган тільки для дорослих.
Ну, нехай ця розмова стане черговим нагадуванням для усіх людей про те, що якщо ви чуєте, що відбувається щось за стінкою, не треба мовчати, не треба соромитися, не боятися, але боятись потрібно домашнього насильства, а не звернення до поліції. Тому це дійсно важливо для кожного із нас. І нагадаю, для того, аби ви не боялися також звертатися до поліції, адже тільки таким чином ми разом можемо побороти домашнє насильство в нашому суспільстві. В нашому, в нашій студії була старша інспекторка із особливих доручень відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Марія Баранюк. Я вам дякую за цю розмову і нагадаю, що ми говорили.